Добрий вечір, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Ставте вподобайки, пишіть свої коменти, робіть розсилочки, у когось тут серце розбито, у жінки одруженої. І що? Угу. Каже, работаю, работаю, а грошей все мало. Ну да, тут угу, обороняється від магії. Звертайтесь по телефону +38 099 28 149 47. Звертайтесь, не дзвоніть, а пишіть Viber, WhatsApp і МО. <clears throat> Сьогодні у нас така тема. Лариса Сищук спрашує, чи покращиться ситуація на Курахівському напрямку до кінця березня? Давайте подивимося. Осталось мало часу. 10 днів. Чи покращиться ситуація на Курахівському напрямку? Угу. А тут хто уйшов у розрішення? Хто це? А, це з нашої сторони пішли? Угу. Чи з Ага, ну все понятно. Дивіться, нашу сторону, от я показую, наша сторона. Очікують стабілізації. Очікувати стабілізації це з нашої сторони. З їхньої сторони закінчення обмеження. Тобто тут закінчення тих обстрілів, перестрілок до кінця березня чекати. Уходять вони в разрушение. А це що значить? Ну, да. Стабільно жертви йдуть. От вони продвигаються, чим більше продвигаються, тим більше жертв, понимаєте? Угу. На майбутнє, кажуть, от ці маніпуляції якісь таємні, тут іде луна, шукають, не знають, що їм робити, тобто неизвестность. Буде сопротивление цій неизвестности. Будуть вибирати, то ли їм в жертву уходить, то ли очікувати чогось. Ну да. А коли їм підвезуть, а їм підвоза не буде. Ресурсів не буде. Угу. Шанса на що? Угу.
З одної сторони тут ідуть обстріли. Обстріли це різного порядку, да? Різних калібрів. Угу. Тут будут блокировать военные действия с одной стороны, а с другой стороны шанс, ну, ждуть команду. Це каби. Угу. Ну, тут, знаєте, шанс поміняти через обстріли. Шанс на що? Угу. Ну, каже, тут треба боятися обмана. Тут обман якийсь іде. Обман в чому? Угу. Ну, рассказывают сказки, що ми победим. А на самом деле ні. Ну, це для русских, кажуть. По правосуддю прилітає. Вигрібать будете. Я знаю, що дивляться там некоторі мій канал. Будуть вигрібати по повній програмі. Добре. Друге питання. Штраус, тут такий нік. Подивіться, будь ласка, Херсон. А, ну, тут одне питання і друге Лариса спрашує. Дякую за розклад. Подивіться, будь ласка, Херсон, чи будуть ще обстріли кабами? А, що нам очікувати в Херсоні? Що? Очікувати в Херсоні? Вам знаєте, що передають вищі сили? Кажуть, ви тут постійно, хто це задавав от питання, да, ви постійно очікуєте результати договоренностей. Кажуть, відсікайте. От на них надіятися немає сенсу. Просто, ну, тут сривається постійно договоренності, це буде, ну, остановка не через договоренності, ні. Тут на них сподіватися нема чого, я вже давно сказала. Надіятися на те, що там що-то Трамп розрулить, ні.
Обороняйтесь, кажуть. На майбутнє вот эти маніпуляції дьявола. Що? Ну, наблюдайте за тим, що маніпуляції дьявола, да, війною. Тобто, якби, понимаєте, як би, що б не предлагали, вони будуть це перекручувати і робити, ну, як вони обычно це роблять. Зазвичай. Тут йдуть маніпуляції. Три старших аркани це показують. На майбутнє йдуть маніпуляції. Тобто, тим, що от ми наблюдаємо, хочемо шанса. На самом деле тут війна, с одной стороны, ну, така, знаєте, войнушка. От вони борються за те, що перевернуть це в свою користь. І що? А з другої сторони що? А з другої сторони стабільні обстріли. Угу. Обнуляться. Ага, і будуть нові жертви. Обстріли, походу, да, воно похоже на каби, потому що тут тройка мечей у мене всегда показують. Ракети, каби будуть. Угу. На майбутнє що? Ну, на майбутнє ця ситуація така, як раніше. От вона була раніше длительный період часу. По Ієрофанту тут выход, вернее, така тупікова ситуація з одної сторони. Емоцій вже мало залишилося, то есть даже емоціонувати немає сил, понимаете, по цьому поводу. А з другої сторони, очікування длительный період часу і сил так само немає. Уход в прояснение ситуації, що уйти, опять же, повторяю, який 1001 раз, що вони не можуть, їм не дають, їм агресивно їх так. Тобто уйти, от проясниться ситуація, що вони уйти не можуть. От вони уходить хочуть, да? А уйти не можуть, їм не дають. Сопротивление тут іде сильне. І що? Ну, прийдуть до обмеження. От їх обмежать. Чим? Обстрілами. І обмежать тим, що не буде чим їм відстрілюватися. Дочекаються. Угу. І відсікати треба новий етап. Він закончиться. Новий етап закончиться. А що це за новий етап?
Угу. Агресивний, кажуть, сильних обстрілів, переход в блокировку. Тобто сильні обстріли закінчуються, тяжело буде. Тут блокирується ця тяжесть. Чим? Луною. От непонятної історії, поиском, щоб це все закончить, ждать надо. Ждать чого? Прорыва. Прорыва в трансформації. Прорыва в тому, що вот, заканчивается определенный этап трехсторонний. По колесу фортуни ждуть вони, ждуть удобного моменту. Ну, тут дуже розстроєні військові, що не виходить, що тут тайни якісь, тайні ілюзії, яких вони бояться. Понимаете, що от совсем уже плохо стане і от сильні разрушения в інфраструктурі. Угу. По ній стрілять будуть. Через річку. Добре. Так що тут іще процес іде. Він іде. До речі, це як продовження про ті, як вони казали, не ресурси, а резерви. Резерви заканчуються. Да? Домовилися чекати, бояться вибирати. З одної сторони, треба оборонятися, з іншої сторони, маніпулювати якось. А маніпулювати не можуть, тому що обмежені. Обмежені, ну, нема з чим їздити там, як раніше вони розгул там устраювали. Переїхали туди, переїхали сюди, там взяли, тут взяли. Зараз ні, вони обмежені. Не сильно розгуляєшся. Угу. Каби, да? Угу. Угу. Ну, якщо каби і будуть, то це буде менше, чим було раніше. Ось кажуть, один, проясниться ситуація, що как бы, можливо, один. Один точно, а ну покажіть, чи ще будуть? Один? Угу. Що це означає?
Ну, тут показують, що агресії, сильної агресії в війні ждать нема чого. Ну, вони якось так уходять від розговору, від цього вопроса. Вищі сили ж показують сильної агресії, ну, воєнних действий таких, да, воно стабілізується, переходить в состояние длительного періоду очікування. Очікування, так як раніше, от тайним образом, знаєте як, ідуть якісь обмани. Обмани емоційного плану. Тобто тут будуть і ПСО забрасувати, там будуть всякі лякалки, пугалки, і що? Ну і создавать будуть тяжесть, да, сами будуть прятаться. Вот непонятная история. То есть тут покрито туман, туман войны називається. Тут нельзя все рассказывать, да, обороняються тут. Не можна говорити всього. Тобто чекаємо, процеси йдуть. Так, обстріл безпілотника по аеродрому Енгельса. Ви чули, мабуть, да? З того аеродрому, з якого вилітали оці бомбардировщики, які збрасують бомби у нас на Україну. І наші сьогодні вночі лупанули 13, кажуть, безпілотниками, прилетіло їм там по складам, там, де от це Х-101 бомби, там, да? Бомби чи ракети, я не розбираюся, собственно говоря, там трьох видів казали, X якась там, ну, короче, туди хорошо прилетіло. Літало дуже добре, кажуть, в радіусі 5 кілометрів від цього склада з боєприпасами відселяли там села, які приближені до цього аеродрома Енгельса, тому що там розліталися снаряди, ну, далеко. І хорошо там їх шуганули. І ще плюс воно там розліталося, летіло на літаки, які там стояли ну, на цій ділянці аеродрома. Да? Ну, така двояка історія. А що двояка, в смысле? А ну покажіть. По правосудию, да, прилетіло. Да, по Иерофанту, по правосудию. Угу. Длительный період часу знаходилось це в Луні, не знали, як це все зробити. Зараз долітає. Тому що, дивіться, наші Як предоставили інформацію, що безпілотники у нас літають уже на 1000 кілометрів, а Енгельс цей знаходиться на відстані 700 кілометрів. Ну, хорошо. Що за обман? Очікувати. Заканчивать. Що за. А, перестаньте очікувати, кажуть, що вас обманують. Ну, такого немає. Тут кажуть, да, ви тут жертва, жертва постоянно ситуації такої непевної. З одної сторони ілюзії, от в ілюзіях перебуваєте, з другої сторони в жертві, стабільність, стабільно в жертві. Тобто вам предупреждение. Ну, той, кому надо, це почує. Так, дивимося. Обстріл безпілотникам, ага, це я вже читала. На Курщині є оточення, бо я сьогодні продивилася в Тіктокі, попалось відео, такий хальоний молодий мужчина стоїть, чистенький, вибритий, каже: ну нам все, типа, от ви не слухайте Зеленського, що нема оточення. Насправді ми в оточенні, все. Давайте подивимося, правда це чи неправда. Це що означає? Угу. Тут показують просто цілому всю ситуацію. С одной стороны, ну так, как бы одна сторона медали, другая сторона медали. С одной стороны медали работать недостающие, как бы ресурса, недостаток. Тут немає оточення, я не бачу оточення. Ні. Тут якось там є люди, у яких маловато средств, да, то есть снарядів, і вони в очікуванні, коли вже, да, тут в ожиданні, коли це все закінчиться, то есть перемогу чекають. А з другої сторони, разрушено, разрушено Інфраструктура. Тут немає, знаєте як, от немає де заховатися. Їм, людям, естественно, вони там, ну, одні, якщо одні руїни, как бы, і немає нічого, то там що робити? Так, обнулення. Ага. А, так, дивимося, це все ви розказуєте про кого? Зараз я по-другому спитаю трошки. Я ж не думала, що мені тут розділять. А давайте подивимося. Наші є в окупації, наші хлопці є. Ой, не в окупації, в окруженні на Курщині є наші? А кацапи є в окруженні? Ні, тут вибор є. Для наших тут є вибор в війні. Тобто вони тут, знаєте як? Вони можуть і туди, і туди, і сюди. Ну, тобто вони тут перед вибором стоять, у них є вибор в воєнних дійствах. Тобто вони тут не зациклені, не прив'язані, вони, як сказати, лавірують. Так, а що кацапи? А кацапи бояться, їм страшно. Вони от работають там, відстрілюються і ждуть. Ну, їм страшно, страшно, страшно становиться від тих їхніх ожидань. Добре. Так що немає в оточенні, я не бачу. А наші хлопці зараз ось інформація йде з вчорашнього дня, що там прорвали в Білгородщині, на Білгородщину прорвали кордон. І це я вранці ще дивилась, я не знаю, стара це вчорашня інформація чи сьогоднішня, що зайшли на 12 кілометрів вглубь. Давайте подивимося, це правда? Ну, тут показують, знаєте як? Тут іде робота, ну, малими, малими якимись такими шагами, переходить в силу. Воно, знаєте, як робота, перерыв, робота, отак от. Тобто з паузами. Обнуляється ця історія. Тут якийсь водоём вийшов. Біля водоёма що-то чекаю, да? З одної сторони, а з другої сторони обмежені обстрілами.
Летить, от ці каби летять, ракети, шахеди, а тут обстріли йдуть. По Ієрофанту що? Ну, з трьох сторон, кажуть, якось давлять на них. Угу. Ну да, тікать тяжело. Кажуть, важко, луна. Добре. Ну, на сьогодні це все. Дякую за підтримку. Пишіть мені питання. Будемо розбирати. Пока-пока. До зустрічі!